Пам'ятник кавуну, який зустрів українських військових. Розповідаємо про нього. Ви, мабуть, бачили численні фото на фоні пам'ятника кавуну на Херсонщині, коли Збройні сили України звільнили Високопілля. Розповідаємо, звідки він і як став особливим. З вами подкасти Кавун.Сіті і Владислав Гладкий. Дякуємо Збройним силам України за можливість працювати і просувати українські наративи. Отже, пам'ятний знак «Дари Херсонщини» у формі 4-метрового кавуна знаходиться поряд із селом Осокорівка на Високопіллі. Це приблизно 157 кілометрів до Херсона. За однією із версій, пам'ятник кавуну з'явився тут наприкінці 80-х років. На той час тут діяв колгосп «Україна», і близько 100 гектарів з 7,5 тисяч були відведені під вирощування кавунів. Також є версія, що пам'ятний знак кавуну встановили на початку 2000-х років. Отже, як було насправді, потрібно вивчати. Цим і займемося після звільнення всієї області. Саме цей кавун зустрічав туристів, які їхали відпочивати на Херсонщину, і пам'ятний знак став місцем, біля якого відпочивальники фотографувалися дорогою до моря. А ще просто поряд із залізним кавуном продавали і соковиті херсонські кавуни. Тут після окупації розмістився і блокпост росіян, який вони називали просто «Арбуз». Коли Збройні сили України звільнили цю територію, наші захисники дотримались традиції місцевих і зробили фото із кавуном. Тож ще до офіційного повідомлення про деокупацію цих територій херсонці вже впізнали місце, звідки нашим захисникам вдалося вигнати ворога. Проте пам'ятний знак кавуну поряд із Осокорівкою не єдиний на Херсонщині. Інший, не менш відомий монумент встановлений у Голій пристані, а ще є у Залізному порті. Сподіваємось, після звільнення ми будемо хизуватись фото на фоні різних пам'ятників кавунам. І це буде вже незабаром, ми впевнені.